Софія Назаренко на зв'язку зі студією. Пані Софія, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава! Я хочу нас всіх привітати з цим історичним рішенням, яке зрештою ухвалила Європейська Рада. Я хочу сказати, що навіть для журналістів, для всіх, хто приїхав сюди, хто працює з Брюсселя, це було просто, знаєте, сюрприз, скажімо так, тому що ніхто не очікував, що Орбан здасться так швидко. Зараз ми бачимо, що дійсно переговори почалися з Україною, з Молдовою. Статус кандидата надали Грузії. Також певні переговори про вступ будуть розпочнуті з Боснією та Герцеговиною за певних умов. Тобто, знаєте, сьогодні дійсно історичний день. З самого ранку ми чули заяву Орбана, що нічого не буде, він буде блокувати до останнього, але зрештою вдалося ухвалити. Всі кажуть, що рішення дійсно прийняли одноголосно, ніхто не заперечував, хоча є інформація, що Орбан під час голосування просто вийшов з кімнати. До речі, це ставить питання, чи юридичне таке рішення, тому що ви знаєте, що з питань розширення Європейський Союз має ухвалювати рішення одноголосно, тобто всі 27 держав-членів повинні проголосувати за. В даній ситуації 26 виступили за. Одна країна, скажімо так, утрималась, але існують безліч шляхів, якими Орбан дійсно міг заблокувати рішення про вступ України до ЄС. Він міг зробити це персонально, або він також міг делегувати ці обов'язки на представника Угорщини, який би це зробив під час засідання, але нічого такого не відбулося, тому це рішення вважається юридичним, і я пропоную нам послухати першу заяву президента Європейської ради Шарля Мішеля, який, в принципі, знаєте, керував всім цим процесом, і я вважаю, що також завдяки йому вдалося ухвалити це рішення. Давайте його послухаємо.
Це історичний момент, який показує довіру ЄС до зміцнення ЄС. Рішення прийнято. Ми відкриваємо переговори з Україною, Молдовою, надаємо статус кандидата Грузії. З Боснією і Герцеговиною ми маємо намір відкрити переговори, і звіт буде опублікований у березні. Це дуже важливо. Ми хочемо підтримати Україну. Це дуже сильний політичний сигнал та рішення. Сьогодні та зараз ми на стороні українців, і це рішення зроблено державами-членами, і це дуже важливо для довіри ЄС.
Також я хочу сказати, що зрештою лідери все ж таки повернулися до дискусій, тому що наразі вирішується також головне питання – це відкриття, точніше не відкриття, а ухвалення багатострокового довгострокового бюджету ЄС. І саме в цьому бюджеті очікується додаткові 50 мільярдів євро для України на 4 роки в рамках механізму Ukrainian Facility. Тобто 17 мільярдів євро це йдуть у вигляді грантів, ще 33 у вигляді низькопроцентних кредитів. Зараз європейські лідери продовжують обговорення. Шарль Мішель також сподівається, що рішення буде ухвалене на користь України. Зрештою, лідери поки не хочуть, знаєте, прогнозувати, яке буде рішення, але я думаю, що найважче рішення на сьогодні вже ухвалено. Тобто, я думаю, що подальші рішення про фінансову допомогу вони насправді сприймалися лідерами ЄС і Орбаном значно легше, аніж процес розширення. Але я думаю, що, знаєте, все ж таки і це рішення буде ухвалене на нашу користь. Також ми чуємо, вже європейські лідери почали виходити до преси, почали робити перші заяви, почали вітати Україну, Молдову, Грузію та Боснію і Герцеговину з цим дійсно історичним моментом. І також пропоную послухати заяву прем'єр-міністра Фінляндії.
Переговори з Україною та Молдовою, і це все. Дуже добре, що Україні вже було надіслано дуже сильний сигнал, що їхнє місце в Європейському Союзі і що ми в Європейському Союзі віддані довгостроковим зобов'язанням підтримувати Україну і розбудовувати Україну. Ми задоволені цим рішенням.
Тобто, хочу сказати, що зараз все одно дискусії за закритими дверима тривають. Я буду тримати нас в курсі, але на сьогодні головне і історичне рішення для України вже ухвалено. Я вітаю з цим всю Україну.
Софія, від всієї України дякую за це привітання, але все-таки, якщо можна, хотів би тебе більш докладно порозпитувати, бо з того, що від тебе почув, що навіть для тебе, для журналістів, які працюють в кулуарах Євросаміту, оце рішення, що все-таки з Україною розпочато переговори, і що пан Віктор Орбан, якого ми серед себе, українців, да, називаємо путінським запроданцем, і ми собі думали, що він буде відпрацьовувати кремлівські гроші, вставляючи по максимуму палки в колеса, да, що він все-таки пішов з цього голосування і не віддав свій голос проти. Так, він утримався, він не голосував, не дав голос за, але й проти не був. І от з твоїх слів я почув, що це питання, воно навіть є важливішим, ну, принаймні там, да, в Брюсселі, аніж голосування по виділенню Україні фінансування. Але мені здається, да, тут з України, так, воно, що все-таки гроші Більш важливі, тому що питання членства України в євроспільноті – це питання реально на роки. Ну, ми там не очікуємо раніше, ніж за 10 років. А гроші нам потрібні просто зараз, тому що вони нам допоможуть вижити, встояти і втриматися, і дожити, да, до того моменту, коли нас в Європу, в євроспільноту візьмуть. Так от, на чому ґрунтується це твоє враження, що по грошах буде легше? На чому ґрунтується твоя впевненість? Чи правильно я зрозумів цю впевненість, що все-таки вже завтра фінансування у Україні буде ухвалене?
Ну, дивіться, сьогодні європейські лідери, вони були, я, скажімо так, скажу, більш впевнені в цьому рішенні щодо ухвалення 50 мільярдів євро для України. В кулуарах сьогодні теж говорили, що консенсус зростає. Ну, вибачте, 26 держав-членів були вже за, і вони були за ще до початку саміту. Тобто, коли ми чуємо повідомлення, що консенсус зростає, це означає, що консенсус зростає з боку Віктора Орбана. І тому я думаю, що зрештою Віктор Орбан найгучніше висловлювався проти розширення ЄС та проти відкриття переговорів про вступ. Тобто зараз немає підстав говорити, що щодо фінансування він скаже категорично ні і теж випадково не вийде з залу, де будуть прийматися рішення. Також Шарль Мішель заявив, що він дійсно очікує, що рішення вже буде, знаєте, найближчими годинами, і також він сказав, що він теж очікує на позитивне рішення, що Україна дійсно зможе отримати це фінансування. Ви правильно наголосили, що рішення про відкриття переговорів про вступ України до ЄС – це історичне рішення, але воно дійсно затягнеться на роки. Фінансування є вкрай важливим для України, тому що наразі все, що ми маємо, фінансування закінчується з боку Європейського Союзу для Києва вже в кінці цього року. Тобто зараз дійсно дуже важливо, аби європейські лідери узгодили допомогу для України на 2024-2027 роки. І я хочу зазначити, що оскільки європейській спільноті все ж таки вдалося, знаєте, додавити Віктора Орбана щодо відкриття переговорів про вступ, то я думаю, що з таким нагальним питанням, як фінансування та підтримка української економіки, я думаю, з цим європейські лідери впораються ще краще, і рішення, яке ми очікуємо і яке всі очікують про виділення 50 мільярдів для України в рамках Ukrainian Facility, зрештою також буде ухвалене.
Софія, поточню, ви кажете про те, що протягом найближчих годин може це рішення бути ухваленим. Просто 21, майже 21 за Києвом зараз в Україні, на годину менше, якщо я не помиляюся, зараз в Брюсселі. Тобто, чи правильно я розумію, що лідери ЄС продовжують працювати, що вони не йдуть на тепер там на вечерю? Просто ми лише на завтра собі думали, мріяли, що це рішення буде ухвалене.
Так, дійсно. Ну, я, по-перше, це чула від президента Європейської ради Шарля Мішеля. Я думаю, що він нам не буде брехати в цьому питанні. І я хочу сказати, що взагалі під час таких самітів у Брюсселі європейські лідери працюють цілодобово. Вони працюють до першої ночі, до другої ночі, поки вони не знайдуть консенсусу. Якщо вони заходять, скажімо так, в такий тупик і вони бачать, що консенсусу не буде, то вони дійсно після другої ночі переносять всі дискусії на завтрашній день. Тому я впевнена, що сьогодні ми ще працюємо, журналісти ще працюють. Як ви бачите, повна зала людей, ніхто не планує нікуди розходитись, можливо, лише на прес-конференцію. Я сподіваюся, що за Брюсселем вона відбудеться об 11 годині, тому до 11 години за Брюсселем, я сподіваюся, ми будемо вже мати позитивні рішення для України з інших питань. Тому дійсно лідери продовжують працювати, продовжують обговорювати і, зрештою, ухвалювати потрібні рішення як для ЄС, так і для України.